Перед тим, як зробити цей постріл, Юрій Кравченко передьорнув два рази затвор, і на полу лежало два патрони. Цим він показав, що рядом з ним знаходяться двоє чоловіків. Це те, що друге. Коли відбувся перший постріл, він ще типанув носами. То другий постріл йому зробив контролер, який стояв біля нього, з цього самого пістолета, постріл у висок. Ну, ви уявляєте фізично, щоб оце зробила одна людина. І ще один. Пістолет не лежав на полу, пістолет так на рукоятки стояв біля ніжки з, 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 крісла чи стільця, де сидів Юрій Кравченко. Ще одна річ. Знаючи,